Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія у пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Євангеліє від Івана. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми можемо роздумати над такою чеснотою, як любов. Адже Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто повірує в нього, мав життя вічне. Наскільки любов має місце у нашому житті? Чи ми часом не підміняємо її якимись іншими поняттями? Сьогодні в Євангелії ми також чуємо про змія, піднесеного в пустині, який символізує хрест Ісуса Христа. Тоді, коли кожен був недужий і глянув на цього змія, оздоровлювався. Сьогодні ми, християни, дивлячись на хрест Господній, також можемо отримати душевне оздоровлення. Тоді, коли повіруємо в Христа, повіруємо, що Він, наш Спаситель, наш лікар, може зцілити всі наші недуги і зцілити всі рани. Наскільки у моєму житті має місце правдива любов? Запитаймо себе.